Чи справді Фрейд був українцем? Ми знаємо, що Зигмунд Фрейд – австрійський психолог, проте поглянемо на його сімейні корені. Чотири покоління сім'ї Фрейдів поховані у місті Бучач на Галичині. До речі, філологи сперечаються, як правильно вимовляти його прізвище – Фрейд чи Фройд? Пишіть свій варіант в коментарях. Тато Якоб Фрейд народився у місті Тисмениця, це сучасна Івано-Франківська область. Мама Амалія Натансон у місті Броди на Львівщині. На той момент це була територія Австро-Угорщини, що пояснює її неукраїнське прізвище. Виросла вона в Одесі, а познайомилися майбутні батьки вже у Відні. Тож Фрейд мав українське коріння, хоча і намагався максимально від нього дистанціюватися. Не дивлячись на це, один з найвідоміших та найцікавіших його пацієнтів, людина Вовк, був родом з Одеси. Фрейд зізнавався, що цей випадок дуже допоміг йому впевнитися у правильності його поглядів на структуру людської психіки. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться.